Подробиці розкриття резонансного злочину повідомив у четвер, одинадцятого липня, під час брифінгу начальник головного управління Національної поліції в Тернопільській області Сергій Зюбаненко. Після скоєного фігурант хотів втекти з України через річку Тиса. Слідчі оголосили йому підозру у замаху на умисне вбивство, а суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Нагадаємо, подія сталася у квітні цього року в одному із приміських сіл Тернопільського району. Приватного підприємця намагалися вбити біля його будинку.
Кілер працював досить професійно. Було здійснено в автомобіль Porsche Cayenne чотири постріли, три кулі було влучено в потерпілого. Лікарі боролися за життя потерпілого, вдалося врятувати, за що їм велика подяка.
Для розкриття резонансного злочину було задіяно максимальну кількість особового складу з числа оперативних, слідчих та превентивних підрозділів поліції області.
Було встановлено, що оперативниками, що до даного злочину причетний житель міста Черкас. Даний злочин готувався більше ніж півроку, а саме з дві тисячі двадцять третього року листопада місяця.
Під час досудового розслідування слідчі поліції встановили, що зловмисник отримав замовлення на вбивство жителя Тернополя. За це кілер мав отримати двадцять п'ять тисяч доларів. Майже чотири місяці він стежив за жертвою, збирав детальну інформацію про нього та відслідковував маршрут пересування.
Кілер є професіоналом. Він, повторюсь, застосовував методи конспірації. Він робив все, щоб не залишити сліди.
Оперативники затримали його дорогою до кордону України, який він планував незаконно перетнути через річку Тиса. У нього вилучили дві гранати та близько ста набоїв.
Багато напрацювань в даному напрямку. Ми вже в даному провадженні провели понад сорок санкціонованих обшуків. Ми зібрали доволі багато доказової бази. Є десь попередня інформація про замовників, які були безпосередньо зацікавлені в скоєнні даного вбивства.
Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури повідомили йому про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною другою статті п'ятнадцятої та частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Замах на умисне вбивство» та частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. За вчинене йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Поліцейські встановлюють коло осіб, які можуть бути причетні до організації та замовлення цього злочину.